Не розумію людей, які не люблять пиво і надають перевагу слабоалкогольним напоям по типу рева чи якимось паршивим коктейлям в пляшках. Тому що алкоголь — це і так не сильно корисна штука, а коли його шкода усугубляється за рахунок енергетика чи за рахунок якихось ароматизаторів і дуже великої кількості цукру, получається гримуча суміш. Але що ж тоді пити, якщо пиво не любиться? А що ж у нас ще такого смачненького зброджують? Звісно, що сидр, але з ним також потрібно бути обережним і обов'язково читати етикетку, щоб бачити склад. В сидри часто додають ароматизатори, додатковий цукор, спирт. Але сидр — це натуральний напій. В ньому має бути просто зброджений яблучний сік. Як, до прикладу, Monbar, але це й не дивно, так як це крафтовий виробник, який робить сидр зі свіжих яблук. Бо хто не знав, сидр робиться не обов'язково зі свіжих яблук. Є такий сидр, як нормандський, який роблять з гнилих, а потім його пастеризують при високих температурах. По-перше, і сидр з гнилих яблук такий собі, а по-друге, пастеризація при високій температурі вбиває всі вітаміни, частково смак, і я вважаю, це така собі історія. З цим же ж сидром історія зовсім інша. Звісно, що його також пастеризують, але роблять це лагідно, щоб зберегти максимум смаку та вітамінів. Взагалі його роблять як в австрійських селах, просто беруть свіжі яблука декількох сортів, їх зброджують і розливають по пляшках. І це все з наших українських яблук, але на австрійському і бельгійському обладнанні. Знайти ви його можете, до речі, в Сільпо або замовити на сайті. Посилання я залишу в шапці профілю, плюс на сайті ви отримаєте знижку 10%, якщо замовите ящик.